І те, що відкривається сьогодні новий зал, зал по спінінгу, в першу чергу він направлений на те, щоб дати здоров'я громадянам нашого міста. Чим цікавий цей вид спорту? Ну, як практика показала, що 80% в основному спінінгу приймають участь жінки, а 20% приймають чоловіки. Чоловіки, які в першу чергу, що це дає серцево-судинну систему, розвиток достатньо стройних ніг, всієї загальної фігури, тобто дає стройність і думок в тому числі, підтримує тонус мозку. В дійсності важкий вид спорту, це не є легкий вид спорту, але то, що він надає новий подих, нове бачення. І скажімо, що я впевнений, що ті люди, які будуть приймати, зокрема вчителі, що вони не тільки хороші викладачі будуть, а й хороші спортсмени.
Дивимося на підлогу та зверху. Є три команди. Стоячи крутити. Є команда сидить. Темп досить. Є три положення. Збільшуємо ще один оберт. Коло. Тепер збільшуємо оберти до того, щоб нога вже не провалювалася. Тобто мала відповідний супротив, але незначний. І встаємо.
Прыжок. І похлопали.